Так, зараз будемо пересаджувати з вами квіти. Мені потрібно пересадити два в один і зовсім інший горшок. Так що зараз будемо пробувати. Ось один. Ще такий в мене є меншенький. Це я купила керамзит, горшок, добриво. І ось оцей хочу пересадити теж в менший. Так що погнали. Я один вже пересадила. Він, звісно, трошечки втомлений, тому що знаєте, що його обожнює їсти мій кіт. І я вирішила його трошечки пересадити в менший горщик і поставити наверх, щоб він трошки відійшов. Тому один уже в мене є. Зараз будемо садити інше. Розкажу вам одну дуже цікаву історію, пов'язану з цим вазоном. В себе на роботі я займалась найбільше квітами, я їх пересаджувала, я за ними доглядала, я там, ну, в общем, займалась квітами. Оцей вазон стояв біля мене 4 роки, майже 4. Прямо на моєму столі він стояв біля мене. І коли я звільнялась, я його вирішила забрати. На що викликала такий ажіотаж, ну, мов, як це, що твій вазон? Так, це мій вазон. Це мій вазон. Він стояв в мене на столі, у нього моя енергетика, тому це мій вазон. Типу, чого ти не спитала, чи я можу тобі його дати? Не спитала, бо мій вазон. І я за ним дивилась, як за всіма такими вазонами. Загалом звинуватила мене, що я хотіла його в ничку забрати, хоча ніякої нички не було. Все, що на моєму столі, моє. Правильно, правильно. Ось такий він вийшов, я його посадила у вищий горшочок. Отаке у мене доларове дерево симпатичне, тому я обожнюю квіти, обожнюю вазони. У мене їх багато. Тому ось такий красунчик.